Забитого гола в складі Республіки. 21-й Ткач Максим, який активно себе пропонує. І зараз забиває все-таки Максимус в другому таймі. І виходить вперед. Друге Довгойков Микола, автор тричі забитого гола в складі Республіки. 21-й Ткач Максим. Чудово зараз проходять, здавалося, все-таки гравці Максимуса, але втрачають м'яч. І зараз кількісна перевага саме від гравців Республіки. І ловлять все-таки на помилці зараз Республіка. Чудово зараз проходять, здавалося, все-таки гравці Максимуса, але втрачають м'яч. І зараз кількість. Перевага буде важкувато відіграти. А так зараз на атаках можна суперника зловити. Друге. Чому ні? Удар і 2-2. Це про те, що я говорив, друзі. Атлетик вміє з важкої ситуації виходити вже другий тур поспіль. Дійсно, перевага буде важкувато відіграти. А так зараз на атаках можна суперника зловити. Вдруге. Бачимо від захисту. Передача. Проходить. Удар і гол. Відкривають рахунок. Забиває. Бачимо від захисту. Передача. Пляса. Підбирання. Бачимо, не встигає за переміщенням. Удар по воротах. І ще один гол бачимо. І подвоїть рахунок Антихайпа. Це, друзі, вже дуже може бути небезпечно. Чудово. Пляса. Підбирання. Бачимо, не встигає. Захисник вдало грає. Таймаров, ліворуч, Глоба. Глоба може й пробити. Шукаємо для удару. Удар по воротах, гол. Бог ти мій, який же ж гол влучає зараз. Просто шикарно. Зміщення в центр. Захисник вдало грає. Таймаров, ліворуч, Глоба.